На календарі 17 листопада, понеділок, схід сонця о 7 годині 16 хвилин, захід о 16 годині 14 хвилин. Тривалість дня 8 годин 58 хвилин. Місяць у Діві та Терезах, йде 25-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Інокентій, Фаїна, Ярема, Оникій, Арсен, Олександр. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 17 листопада освячення Софії Київської. Цю всесвітньо відому пам'ятку історії, архітектури та монументального живопису було споруджено за часів Ярослава Мудрого. Повість минулих літ повідомляє: заклав Ярослав город Великий Київ, і біля нього золоті ворота. Заклав і церкву митрополичу на честь Святої Софії, премудрості Божої. Собор став центром громадсько-політичного життя Київської держави. В ньому відбувалися прийоми іноземних послів, велося літописання, було заснована бібліотека. Біля храму збиралися київські віча. Собор був також усипальницею князів. У 1054 році в ньому поховано його засновника, Великого князя Ярослава Володимировича. У цей день вшановується пам'ять преподобного Іоанникія Великого. В цей день, побоюючись нечистої сили, люди старалися нікуди з дому не виходити. Наші пращури помітили, якщо 17 листопада снігу надує, то в наступному році хліба прибуде. Також звертали увагу на качок. Якщо їх багато залишилося зимувати, зима очікувалася теплою. А зараз якою буде погода 17 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без опадів. Вітер східний 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві вночі очікується до 6 градусів тепла, а вдень потеплішає до 8 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 3 до 6 тепла, а денні будуть в межах 7-8 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 18,9 градусів тепла була зафіксована у 1963 році, а мінімальна – мінус 11,1 морозу у 1965 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш гороскоп на 17 листопада. Овни. День пов'язаний з провокаціями, втратами, обманом, вірогідні емоційні зриви і нервові перевантаження, що загрожує загостренням хронічних захворювань. Чоловікам слід більше уваги приділити родині. Ваші близькі чекають від вас розуміння любові. Тельці. Вірогідні проблеми в сім'ї або з найближчими родичами. Постарайтеся не приймати близько до серця випадкові зауваження. Проявіть стриманість і такт. Це особливо стосується жінок. Близнюки. Ймовірно, службові справи зажадають максимальної концентрації, дисципліни і організованості, не виключені сімейні конфлікти. Однак причиною всіх сутичок є ваш власний характер. Проявіть виваженість і такт. Раки. Суперечливий день. Будьте готові до серйозної розмови, наслідки якої можуть бути несподіваними. Заплануйте відповідальні справи на другу половину дня. Вона принесе мир і відновлення рівноваги. В цей день корисні фізичні навантаження. Леви. Напружений день. Можливо, вам доведеться зайнятися незапланованими справами. День пов'язаний з серйозними провокаціями, не виключені різкі зміни настрою, дратівливість. Постарайтеся уникати конфліктів. Діви. Уважно поставтеся до фінансових операцій, видатків. Не варто робити великих покупок, укладати угоди. Ймовірно, вам запропонують вигідну справу, але з грошима доведеться почекати. Терези. Будьте готові до серйозної розмови з начальством. У другій половині дня ви відчуєте підтримку близьких людей, проте неприємності початку дня не дадуть вам заспокоїтися. Можливо, вам потрібно змінити тактику поведінки. Скорпіони. Цей день обіцяє бути вдалим і ознаменує зростання вашого творчого та ділового потенціалу. Ваша мудрість і проникливість допоможуть впоратися з проблемами в усіх сферах життя. Стрільці. Невирішені проблеми або невиконані зобов'язання зажадають від вас максимальної активності та швидкості реакції. Не виключено, що доведеться вирішувати кілька справ одночасно. Будьте уважні при спілкуванні з особами протилежної статі. Козероги. Уважно поставтеся до фінансових операцій, покупок. Уникайте з'ясування відносин з близькими людьми і партнерами по роботі. Завзято, не звертаючи уваги на можливі ускладнення і розчарування, йдіть до наміченої мети. Ваша цілеспрямованість і виняткова працездатність принесуть відчутні результати. Будьте уважні до свого здоров'я.
Водолії. Вірогідні домашні клопоти, дрібні проблеми, доведеться розбиратися з накопиченими справами. Вірогідні проблеми зі здоров'ям, можуть загостритися хвороби нервової системи. Проявіть максимум участі й турботи. Риби. День ознаменує зростання вашого творчого потенціалу і обіцяє бути вдалим. Ваш успіх залежатиме від рішучості і передбачливості. Постарайтеся не втрачати контролю над повсякденним і звичайним. Не чекайте кращих часів і доброї нагоди, а виробіть собі здатність до систематичної наполегливої праці. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усіх задумів.